Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Багато з вас чекають цього випуску. Знаю, що багато слідкує саме із-за цього бусика. Да, сьогодні буде, забігаю наперед, огляд Renault Trafic третього покоління. І ми знаходимося у Франції, і це буде символічний огляд, зробити огляд на Renault Trafic третього покоління. Знаєте, я от замітив, не люблю розказувати про якісь там сухі цифри, це можна от в інтернеті почитати. А от просто від користувача, да, як він їздить, як він експлуатується, що там міняли, що там ламається. Я думаю, це буде більш актуально і більш цікаво. Ну і не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Мені приємно, а вам не складно. Поїхали! Розкажу вам про модифікації цього автомобіля. Це двохлітровий дизельний двигун D C I. Були на сто десять кінських сил, на сто тридцять, на сто п'ятдесят і на сто сімдесят. До ста п'ятдесяти кінських сил була звичайна механічна коробка, на сто п'ятдесят йшла автоматична і на сто сімдесят уже по-любому була у вас автоматична коробка передач E D C. Значить, в чому така різниця? Дивіться, двигун той же самий, тільки програмно він прошитий на меншу потужність. Плюс турбіна, вона спускає повітря. Що це значить? Це значить, коли ви їдете і натискаєте на газ, то ви чуєте характерний звук такого виходу, виходу повітря. Це означає те, що турбіна спускає повітря і в ньому ресурс більше, ну там і тому подібне, екологія. Коротше, підходить більш на такі перевозки якісь там по місту або десь кур'єрська якась служба. Конкретно цей агрегат на агрегат, апарат на сто десять кінських сил. Чи мало це, чи багато? Та звичайно мало. Дивіться, якщо грузиться повний бусик, ну, скажімо, шість чоловік, два спереді, два посередині і два ззаді, плюс сумки, то на горку він уже дещо проблематично виїжджає. Багато писали коментарів в тому, що там розхід сім, шість. Друзі, ну перевірено, не буває такого розходу на шість-сім. Якщо їхати, так, так же мені писали, їхати нормально сто тридцять сто сорок. Ну так і їдемо сто тридцять, сто сорок, там сто п'ятдесят по трасі, да, якщо трасовий розхід. Ну менше восьми, ну ніяк не виходить. Я не знаю, як ви вкладаєтесь в такі от, в такі от рамки, там в сім літрів, ну ніяк не виходить. Не знаю, може я неправильно якось їжджу, вроді нормально, е, вроді нормально торможу, нормально їжджу, все чітко. Ну не, не виходить в мене такий розхід. Напишіть в коментарях, який у вас розхід. Так, зараз, коротше, у нас відбувається історія цього автомобіля, так сказати, наж-, наживо. Уже у нас скільки? дев'яносто дев'яносто чотири тисячі, ну майже сто тисяч кілометрів, да? Я багато разів казав, щоб судити про автомобіль і про те, ну про якісь плюси і мінуси взагалі, що можна говорити про автомобіль, що треба, щоб він проїхав хоча б там якісь п'ятдесят тисяч. Це вже можна якусь інформацію дати. сто тисяч вже більш інформативно. Значить, по кузовщині розкажу, так як ми робимо огляд знаружи, розкажу вам про кузовщину. Дивіться, аварій по ньому не було. Єдиний момент, якщо ви дивились випуски, оця дверь, оця бокова, вона була замінена, тому що був удар, виїжджали ззаді і так легко стукнули, коротше, вилетіло стекло. Міняна була двері в колір повністю, повністю поміняна двері. Все нормально працює, все чітко. Що тут іще було? Був тут удар, оця була замінена, ну, це пластикова. Сам кузов, він повністю цілий. Значить, фара все підбита. Ну, автомобіль, автомобіль фірмовий, і тому багато хто на ньому їздить, а ви знаєте, що, е, яка політика. Якщо не моє, значить можна його вбивати, їздити, як попало. Ось що значить давати бусик працівникам, які взагалі не цінують автомобіль. Якщо це не його, значить все, можна його нищити, можна на нього давити, гасати, вбивати. Хотів вам показати сколи, так як автомобіль багато в трасі їздить. В, в основному трасовий розхід. Дивіться, ну, зараз погано видно, тому що оця машкара мішає, але сколів дуже мало. Радіатор теж ціленький, немає такого прям, щоб сильно він побитий. Да, є камінчики побиті, але взагалом фарба от дуже хороша. Ну і плюс того, що всі знають, що це французи, а французи вони практично не гниють. Плюс на оцих уже рестайлових автомобілях уже у нас ледовська оптика йде, а ледовська оптика, ну, взагалі не можна рівняти з обичними галогеновими фарами. Даже ксенон він не так світить, як ледовська оптика. Серединочку пройдемо, дивіться. В серединочці у нас тут що? Ну, тряпка, тапчанчик, все чітко. Взагалі ізноса нема ніякого. Хоча люди їздять тут, кожен день їздять люди. І взагалі, дивіться, по сидіннячкам все чітко, можна сказати, навіть ідеально. Кожен день автомобіль експлуатується. Ось, бачите, пакетик даже з бідроночки, хто в Польщі, той знає. Пластик теж, все нормально, карти. Дивіться.
Чітко все. Тут уже хтось щось розлив. От шушу, а по матеріалам питань немає. Дивіться, руль теж на сто тисяч, як от він виглядає. Бачите, структура, екошкіра. Ну, це не шкіра, це екошкіра. Тут теж сидіння не продавлене, хоча тут які тільки кабани не їздили. І взагалі чітко, дивіться, по педалічкам, пластички всі. Все good, very well. Що тут ще із поломок було? Значить, по радіо нюанси. Їхали колись в дорозі, ну там радіо була, музика, там Bluetooth підключений. І тут різко раз, і екран пропав. Почались якісь блики. Перевірили на помилки, і оказалась помилка, я не пам'ятаю, який номер, але від ю ес бі велике, велике напряження. Так що у кого якісь нюанси були по трафіку з магнітолою, напишіть, може це не єдиний случай. По технічній частині, по моторчику. Дивіться, опа, мотору тут ой-ой-ой-ой-ой. Ні, якщо серйозно, в мотор взагалі не лазили. Дивіться, все чотенько, все чистенько, всі міточки. Ну взагалі, ну все нормально. Тільки міняли розходники, масло, фільтра і тому подібне. А, кстати, вспомнив момент. Колись мене директор, ну, директор на фірмі, в якій я працюю, попросив мене поміняти там розходники, масло, там заїдь, поміняй. І подивись заодно, коли там останній раз міняли. Блін, ну як це так? Я взагалі, в мене в голові не вкладається. Як це так не знати, коли ти що міняв? Я приїжджаю на сервіс, а там висить табличка тридцять чи сорок тисяч кілометрів назад. Я ого, думаю, ну це... Розумієте, після таких експлуатацій автомобіля, ну як це можна елементарно? Просто піди, поміняй масло. І все. Ну він же ж прослужить тебе набагато більше. Він проїде в тебе не двісті тисяч, а п'ятсот проїде. Просто міняй масло і фільтра, і все. Ну що тут, що тут незрозуміло? А потім оця техніка приїжджає в Україну або в Польщу і кажуть, о, який поганий мотор, що він нікуди не їде. Та, звісно, він нікуди не їде, якщо масло міняти раз п'ятдесят тисяч. Ну і що? І поміняли масло, кстати, автодок в Гданську, ребята, українці з Сєвєродонецька тримають. Так що, якщо хто з Гданська, залітайте на обслуговування автомобільчика. десять тисяч назад міняли масло і вже горить, поставили сервісний, е, поставили сервісний режим, тому що треба кожні десять тисяч міняти масло. Ну, якщо це був би мій автомобіль, я б так би робив. А так як це фірмовий автомобіль і до нього особливо діла ніякого немає, то, звичайно, тут будуть міняти масло і двадцять, і тридцять тисяч, і буде він ще їздить і їздить.
До речі, ви ж не підписуйтесь на мій telegram-канал, Instagram і Тік Ток, а вони в мене є. А там я розказую про автомобілі, а ще там в мене хлопці залишають якийсь автомобіль, роблю огляд на продаж абсолютно безкоштовно. Підбір автомобіля, звичайно, це за гроші, тому що це мій час. Але от е, огляд для контенту, для Ютуба. Якщо вам буде цікаво поділитися своїм досвідом експлуатації автомобіля, welcome, просимо на мій канал, оглянемо, покажете, розкажете, поп'ємо кави, зустрінемось. Взагалі без проблем. Так що підписуйтесь, друзі, в мене є інстаграмчик і тік-ток, і telegram-канал теж є. Підписуйтесь. Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую за лайки, дякую за підписку. З вами був Андрій. Так що давайте до нових зустрічей.